Чернігівська громадська організація «Голос батьків» об'єднує дітей та молодь з інвалідністю. «Голос батьків» – це для дозвілля, для спілкування, для навчання, для захисту прав. В організації діти й молодь переважно з важкими формами інвалідності. Найстаршому – тридцять вісім років, найменшому – одинадцять, найуразливіший вік – вісімнадцять плюс.
Найкраща така дата вісімнадцять років, коли для звичайної дитини це значить вихід у доросле життя і стеляться всі шляхи, розкриваються всі двері для подальшого щасливого життя. Для наших дітей це виходить, закриваються усі двері і згортаються усі дороги.
У «Голосі батьків» двері для розвитку відкриті. Спільнота об'єднує півтори сотні родин, з них чернігівських – дев'яносто шість. Орендують на пільгових умовах приміщення, колишній ЖЕК, п'ятсот квадратних метрів, кухня,
І пиріжки печем, духовка в нас є, і посудомийна машина.
зала, кімнати для занять, майстерня.
Тут дуже все робиться.
Створена група денного догляду «Вулик». Улюблене заняття у «Вулику» – глинотерапія. Веде його Галина Близнюк, талановита майстриня, педагог-реабілітолог Чернігівського центру реабілітації «Відродження», лауреатка премії «Жінка року». Жінки стараються, відчувають підтримку. Організація «Голос батьків» з дві тисячі вісімнадцятого року тричі перемагала в міському проєкті бюджету участі, залучаючи щороку на розвиток по півтора мільйони гривень. Нині активно бере участь у грантових програмах, співпрацює з благодійниками.
Ми написали дуже багато заявок на різні гранти. Писали, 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 вони все не проходили, не проходили. Ну, не вигравали, не вигравали наші грантові пропозиції. Ми вже думали, що все. Треба, може, нам когось найняти.
Із минулого року в Державному реєстрі надавачів послуг.
Вони здружують своїх дітей, вони працюють з своїми дітьми, вони розвиваються і показують нашому суспільству, що це такі ж діти, і так вони хочуть жити, як і всі інші, розвиватися, цвісти разом, а батьки показують їм свій приклад. То, що вони також займаються з ними, вони і відпрацьовують з ними дуже багато роботи, і театральні, і музичні, і танцювальні, і харчові. Це одна сім'я, і вони допомагають один одному.
Громадська організація «Голос батьків», яка об'єднує батьків, діток з інвалідністю, дітей і молоді, тому що там і вони, слава Богу, не розділяють, там, от ми тільки дітьми займаємося, або ми тільки займаємося дітьми і молоддю з такою нозологією, наприклад, з такою особливістю. Це якраз об'єднання батьків, які найбільше зацікавлені в тому, щоб їх діти і молодь з інвалідністю мали комфортні умови для життя, активно брали участь в житті суспільства і суспільства нашого міста в усіх заходах, і також і всієї України.
Тамара Кравченко для газети «Весть».